Продаж ялинок у розпалі. Підприємці реалізовують як живі, так і штучні. У Решетилівському лісництві заготовили 200 ялинок, 140 з яких вже продали.
Ялинки ми заготовляємо з рубок догляду, освітлення, прочищення, тому шкоди ми ніякої не заподіваємо. Ялинки в нас коштують від 96 гривень і до 240.
Відповіді на питання, яка ялинка менше шкодить екології, жива чи штучна, немає. Проте є зовсім інше рішення.
Щодо екологічності деяких видів ялинок є такі, як альтернативні ялинки. Що це таке? Альтернативну ялинку можна зробити з будь-чого. Для цього не потрібно купувати штучну ялинку, вирубувати живу ялинку, купувати в горщику і потім думати, куди ж цю ялинку пересаджувати.
За кожне самовільно зрубане хвойне дерево доведеться заплатити штраф.
Штраф передбачений від 510 до 1020 гривень. Також буде нарахована шкода, заподіяна лісовому господарству. Вона буде нарахована в залежності від місця скоєння і діаметра пня.
Обирати ялинку варто свідомо та купувати новорічні дерева лише у легальних реалізаторів.